Так, наступне відео, друге, з того тазику. Ось така Ельза. Але її потрібно привести до ладу. Потрібно щось зробити з волоссям, якусь нову одежу, але вона в дуже гарному стані, дуже красива і вона насправді велика, дуже велика. Тобто ось, якщо дивитися, ось така Барбі, так, і така ось Ельза. Ну, до моєї колекції, але в мене маленька Анна і Кріштоф. Так, ось така Барбі-балерина. Так, що тут написано? Матель. Але руки, ноги в неї не згинаються. Вона з обичного пластику. Вона гарна. Я купувала схожу, але темношкіру нову купувала. І там в неї зав'язане волосся дуже гарно, в неї ось тут юбочка цікава. Але друга балерина до моєї колекції то гарно. Тим паче, що вони різні. Наступна ось така, це Сімба. Якість гарна, тобто з нею нічого такого не трапилось. Єдине, що потрібно зробити, так, Сімба, що потрібно зробити, це волосся, одяг, ноги згинаються. Якщо я не помиляюсь, я перевіряла, згинаються. Так, ноги згинаються. Наступна ось така лялька, таке цікаве обличчя. В мене тако, з, такою, з таким обличчям а, нема ще ляльок, тому вона мені цікава. Волоси дуже гарні. А, тут наче в неї спідні є. А, так, що тут пишуть? Тут лише написано, написано, що вона зроблена у Китаї. А, так, щодо руки не згинаються, ноги, ноги згинаються, добре. І а, у нас є тут в Німеччині такий магазин, він називається Теді. Ось ця лялька звідти. Я все ходила, дивилася на, на нових ляльок, але ось це Лілі її звуть. І, а, на жаль, ноги, а ну, зараз перевіримо щодо ніг. Ні, ноги не згинаються, руки не згинаються, але вона гарненька. А, ось далі, що тут? Ну, тут нічого, тут була етикетка, я її драла-драла, але все одно добре не відмила. А ну, на, в кінці кінців мені не потрібно тепер купувати таку ляльку. Ем, тепер в мене вона є, ця Лілі, ось таким гарним обличчям. Ще була ось така окрема голова. А ну, це хай буде для запчастин. Що у нас тут? Ем, нічого. Тобто, може, колись я буду займатися пересадкою, то може колись ця голова мені знадобиться. І ще були дві окремі, окремо від ляльок ось такі руки. Вони реально від якоїсь ляльки просто немає ляльки. Теж хай буде як запчастини. Ем, що скажете по, по, з приводу того, що я маю з того знову тазику, з тої знахідки? Е, як вам такі ляльки?